І сьогодні моєю співрозмовницею буде кулінарка, фудінфлюенсерка, переможниця шоу «МАСТЕР ШЕФ 14» Наталка Нікішина.
Спочатку мені здавалося, що я буду хореографом. Десь років 8-10 витратила на танці. Я насправді готувалась навіть до вступу на акторку театру і кіно. Там треба було вивчити якийсь вірш. Мама порадила отримати якусь таку стандартну класичну, а потім вже, якщо тобі захочеться, можеш типу вступати на акторку там або співачку. З моїм ЗНО вступати було важко. Якщо ви зробили помилку, да, ось поступили, вам здавалося, що це класне рішення, але в моменті здається, що це помилка, в цьому немає нічого страшного. Це круто мати вищу освіту. Завжди жартувала, що коли я закінчу своє навчання, отримую диплом, я буду казати, я як людина з вищою освітою вам скажу. Флористика формувала мене вже більш як таку естетичну людину. Тут я випадково потрапляю на цю сторіс про МАСТЕР-ШЕФ, кастинг. Кажу чоловіку Дімі, що може я піду на МАСТЕР-ШЕФ? Каже, да, слухай, це було б прикольно пойти. І тоді я вже задумалась, що якщо він так легко на це погодився, можливо, і мені варто про це подумати. Може, колись я потраплю в то кіно. <laughs> Я навіть не знаю, мені зараз 25, коли мені буде 40, мені здається, що я <laughs> захочу класти плітку. Ну, типу, може бути що угодно. Потрібно чекати кращого моменту, його не буде. Також не варто чекати якоїсь впевненості, бо вона реально приходить вже після дії.